Вам задавали в дитинстві питання, ким ти мрієш стати, коли виростеш? Зараз вдумайтесь в абсурдність цього питання. Ким ти мрієш стати, коли виростеш? Бо нас не зрощували людьми, нас зрощували професіями. Ось ця професія добра, а ось ця погана. Будеш вчитись погано, будеш дворником працювати. Хоча я зустрічала дворників, які прекрасні люди, годують собак, тримають котів вдома і останню зарплатню віддають своїм дітям. І зустрічала CEO компаній, які дуже гавняні люди, які жадібні, йдуть по головам і нічого не соромляться в цьому житті. То ми можемо казати, що CEO – це класна людина, а дворник не очень, бо в нього професія не така. Ким ти мрієш стати, коли виростеш? Ніхто не відповідав, мрію стати людиною, людиною, доброю людиною, чутливою людиною, гарною людиною, чесною людиною, щирою, емпатійною. Шкода, шкода, ми навіть на зустрічах питаємо людей, ким ти працюєш. А це ж ніяк, ніяк не означає, не визначає людину. Повірте мені, абсурд цього життя.